Розберемося. Зовсім різна історія Молдова і Болгарія.
Мгм.
По-перше, хто така, хто так, але е, ну ми, ми ні, ні, але я маю на увазі, що десь говорять про перемогу Путіна.
Мы говорим о результатах выборов в двух странах, да. Можете не сравнивать. Но параллели есть. Ну, социалисты победили и там, и там.
Оцей кандидат, колишній військовий, так, е, представляє Болгарську соціалістичну партію. Це послідовники, які переформатувалися після розвалу е, ну, комуністичного табору, і фактично за ці двадцять п'ять років періодично змінювалися праві і соціалісти, праві і соціалісти. Але соціалістична партія Болгарії ніколи не була пропутінською. Там є інша партія, яку ми знаємо. Це партія «Атака», Волен Сідоров. Оце п'ята колона, оце е, структура, яка працює виключно на Кремль, фінансується, це зрозуміло. Це крайньо права структура. Соціалісти вели Болгарію до Є С і до НАТО. Вели. Це була їхня позиція, вона зараз є. Тому е, це такий маленький акцент, знаєте, mm-hmm. от як, як сказали, Трамп пропутінський чи який там, про антиукраїнський політик. Ну, насправді, якщо углубитися, да, була заява, вона була невдала, але так не є на сьогоднішній день, це однозначно, як на мене. Так само сказати, що переможець виборів президента є проросійський, ні. Так, соціалісти завжди були більш лояльніші до співпраці з Росією, але ніколи не звучало питання, що це є пропутінська е- структура чи партія. Тому я би сказав, що просто-напросто в європейських країнах, в тому числі в Болгарії, є маятник, да? Економічна ситуація погана, уряд іде. Ну так буває. Сьогодні правий уряд, до речі, який е, пройшов двоє, двоє виборів, так? Одні вибори і потім перевибори. Тому я би не драматизував би. Я на відповідь на ваше питання думаю, що вплив Болгарії на рішення Європейського Союзу ну, настільки мінімальний, що і більше того, я, він є, але і більше того, я переконаний, що болгари в принципі не будуть ставити питання по Україні, в тому числі соціалісти, це однозначно.
Ну, він є.
Тому трагедії немає, є вибір болгарського народу і жодних моментів
Є не дуже добра тенденція
Опять же, опять же, если мы говорили
немає.
євроскептицизму.
о